Всім доброго вечора. Ігорочек, подивись, скільки часов.
сімнадцять тридцять три.
О, бачиш.
До чотирьох часов лежав.
До чотирьох часов, да, лежали.
Два часа.
За що? Хоча б і знати, за що тебе там держать.
Ну да.
Представляєте, розкажу свою біду. Віталік теж щось добавить, може щось підтримає, тому що такий крик душі, що я вам не можу передати. Я позаписувала дуже багато звукових цих записей. Не знаю, передивлюся, тому що я, опять же, там, може звуки був, якщо телефон, бо я в пакеті укинула, вони той же раз мені не дозволили, щоб я знімала. То я фіксую тепер голос. Мені не треба, люди там думають, що я знімаю контент. Ні. Мені нічого не платиться, тому що в мене немає мільйонів підписників, немає мільйонів е, переглядів, і можете за це не переживати. Зараз таке життя, що тепер я мушу це все знімати, фіксувати, тому що це біда. Це реально, люди добрі, робіть теж те саме. Хоч голос якийсь записуйте, хоч що-небудь, щоб було доказательство. Бо з тим, з чим я стикнулась, то хай Бог не дає нікому. Я думаю, ви ну, пам'ятаєте, коли я проходила, Ігору прийшла повістка і прислали її на пошту, тому що Ігор навчався в Житомирі. Я розкажу трошки коротенько. Хто бачив, то знає, про що я. Хто не бачив, то можете познаходити мої відео, там в мене є навіть для підтвердження, і це ще я в Т Ц К, в воєнкоматі, теж я їм це покажу, бо вони почали з мене робити дурну. Я, коротше, ще шістнадцятого березня звернулася у воєнкомат і повідомила, що нам прийшла повістка. Нам перезвонили, ми були в Житомирі, я не знала, де вона, але, оказується, вона лежала і чекала нас на пошті два дня. Ми приїхали, і я ж забрала зразу те письмо. Ну, поки перш чим я його забрала, я побігла в першу чергу в воєнкомат, бо я не розуміла, що їй треба. Думаю, я піду вам скажу, а ви вже будете знати, бо це видно ви направили, то нащо мені та повістка, коли я у, у Овручі йду до вас туди сама в зубі. І я пішла в воєнкомат. Приходжу я до їх і повідомляю, що нам прийшла повістка. Вони мене попитали, де ваша повістка, кажу, а, ну, може у вас є щось там уведено, якщо ви її відправляли. Вони подивились і кажуть, що ми вам її не направляли. Значить, це вам, може, Київ її направив. Ну, я ж теж, я ж не знала, думаю, що там таке, кажу, що мені робити? Він мені каже, цей за столиком, отак як заходите, може хто там був, тут знають, отак як заходиш прямо і як в лоб. Там такий є один дуже розумний з такою бородою козячою, а другий така, як приклеєна борода, повнішенький, невисокого росту. Оце вони двох там грали і здівались надо мною, як тільки могли.
Я приходжу, розказую їм, вони кажуть, ідіть по повістку, об'ясняють так, як положено. І я ще там возмущала, що дитина хворіє, яка повістка і для чого це таке робить. Ну, це я не буду це говорити, бо буде довго. Коротше, вони мені пояснили, що ви біжите за повісткою, принесете повістку, ми подивимося, щоб воно ж случайно те письмо не повернулося в воєнкомат, тому що якщо ви його не заберете, ніби то вам його не вручать у руки, і ви не прийдете, то буде він як ухилянт і буде він у, у розшуку. Я ж бистренько приходжу на пошту і забираю це письмо. Його ще не відправили, бо там дається скільки днів, а так на вихідних воно в п'ятницю прийшло, п'ятниця, субота, у понеділок я його вже забрала. Ну, там же ж воно скільки здається. Ну, я прочитала у повістці, що це повістка із Житомира, і тридцятого березня треба прибути у воєнкомат у Житомир. Я ж їм несу і думаю, чи мені вже до їх іти, чи мені вже в Житомир просто їхати. Я вже побачила, що це з Житомира. Але так як я в їх була, я опять звертаюся до їх, несу цю повістку, щоб вони мені пояснили, так як, ну, я ж не можу знати, що там зараз твориться і що мені потрібно. Хоча я знала, що доброго від їх не можна очікувати, тому що це, можна сказати, що це скоти. Я приходжу до їх, приношу, вони дивляться і кажуть, о, це повістка Житомира. А що Житомира? Ви що, проживаєте в Житомирі? Ні, кажу, ми проживаємо тут. А значить, а як це так? Це значить, син навчався? Кажу, да, він навчався в Житомирі. Потім, коли брали, оце ж він же вже вирос, і там же ж воєнкомат брали всіх, там на учет ставили, да?
Да, він же ж виписувався. Ну, коли він після учоби направлявся на, типа, на цього, ми хотіли виписати. Ну, тільки якщо приїжджають в друге місце жительства, треба знімати з воїнського учета. Типа, в якому він воїнському учоті він, ну, не стояв. Ми звернулися тоді в воєнкомат, і він там пройшов комісію, і воєнкомат його повністю зробив, типа, ну, непридатним.
Ігор комісії, да. Не повністю, чесно говоримо.
Ну, ну,
У мирний час частко непридатний, а у воєнний частково, а воєнний частково.
час, час, частково, да, да.
Але ми ще не знали, і Ігор не знав, що воно таке і до чого, каже, мама, мені так написали. Його провірили врачі і просто сказали, що це таке, дитина, ну, хворіє.
Це на, на центральному цьому,
Да, я не знала, я вважала, що мій син самий здоровий, високий, гарний, все, ну там його щось подивилися в його ж, провірали повністю все. І там теж, може, які довідки, що там його операцію йому робили, коли він був у восьмому класі. Я не буду казати, що і до чого в Києві ж робили операцію. Тому от вони записали і видали йому такий цей, да?
да, це що
Все, Ігор собі навчався, потім зробилося горе, і Ігор мой захворів.
це вже після того всього.
Уже після того, вже десь через півроку, І він не мог ходити навіть на парі, постійно скоро визивали, потім мені повідомили і позвонили, що приїжджайте, забирайте сина із учоби, він навчатися не може. Потім, коли вже він був вдома, я вже це побачила, що з ним діється, воно відбувалося поступово. Це було просто жах, не буду...
Це дуже тяжка форма була начальна.
Це, це взагалі, я не буду це нічого зараз розказувати, воно не треба, колись я розповідала.
Да. Да.
І все. І так нас така спіткала біда, з якою ми з Віталіком всі ці роки і возилися, і де ми тільки не були, і багато кому з рідних не казали, і зверталися до екстрасенсів, і спасали, і деякі правду баба казала нам у Путіловичах, що з ним робили, і що було, і потім Ігор підтвердив. Але це таке, я нікому не казала, я брала навіть кредити, я давала гроші, за які ніхто не знав, навіть з моїх рідних. Я не могла цього сказати, тому що думала, що мене просто скажуть, що щось таке робить, непонятно що. Де ми тільки не були. Ну, чотири рази в Києві, пам'ятаєш, були?
Да.
В Козятині були, в Бердичеві були, в Путіловичах, чотири рази в Коростені були. Потім були ще де це ми, ще десь були.
Ну, ми скрізь, де, де тільки можна.
Ай, в Нової Борової були. Боже, я тільки як спомню, це не будемо до цього вертатися. Що я хочу сказати, що я сьогодні отримала такий стрес, я знала, що це таке буде, я відчувала, мене вже, я казала вам, що в мене дуже розвинута добра інтуїція. Я не знала, що робиться, що має случитися, але мене просто, і думаю, ну що ж таке, ну що ж таке. І, на, і сьогодні отак я знімала, вам показувала, як я обирала картоплю, і постукали, прийшли поліціянти, ну, поліція прийшла, двоє поліцейських прийшло, і сказали, що ми прийшли до вас, тому що ваша дитина у, у, розіскується у, ну, у, у розшуку. Він ухилянт. Боже, ви не представляєте, мене колотило. Вони, кажу, що мені робити? Це неправда. Ми подали документи. Так як ви подали, ви не забрали повістку, значить, ви ухиляєтесь, ви скриваєтесь, я біжу в хату, виношу їм документи, показую ці документи. Вони дивляться на ті документи, очі отакі, в які кажуть, так ви звертались? Кажу, да, я зверталася шістнадцятого березня, а сімнадцятого вже було все пройдено і подані документи. Вони дзвонять в воєнкомат, тож мене через то по дому вже не хотіли пускати, тому що вони вже знали всю інформацію.
Да.
Вони мені кажуть, то може ви поїдете з нами, бо буде скоро обід. Я кажу, ні, хлопці, я зараз не поїду, бо я поставила суп варити. Я його й варила, і не доварила, там трохи ще й гречка сировата, але я його виключила, забралася, і ще що мені треба було забігти в поліклініку у, на комісію В Л К К, ну, попитати, що це діється, тому що я думала, що вже письмо прийшло, але так як дуже багато такі пачки там цих всяких документацій людей, які не можуть, то людина одною дуже тяжко, дуже, Ніна Ніколаївна, я їй тільки бажаю всього найкращого, вона дуже добра, чуйна людина.
І з великим серцем, і е, дуже розумна. І я до її забігла, почала плакати, і вона каже, я, каже, всіх по черзі, хто раніше звертався, я, ну, обов'язково, каже, відправлю. Зараз вже онлайн, може воно буде швидко, бо буває місяці, два і три треба чекати, типа, цього письма. Я кажу, що мені робити? Я кажу, піду туди. Вона каже, я теж зараз йду в воєнкомат після обіду на комісію. Вона вже така втомлена, без обіду. Після часу вона просто пішла. Я вже була там, і вона за мною ззаді прийшла, бо мене не пропустили. Сказали, вже час і якраз обід. Але сказали, по якому ви питанню. Я сказала, що я надала документи шістнадцятого березня повістку, а сімнадцятого була пройдена комісія, і запитала, чи можна, ну, нам їхати у Житомир, може нам краще поїхати, чи можна у вас. Він сказав, що це одне й те саме, у нас передається все через, як, ну, онлайн все передається, зараз двадцять перше століття, ну, ми ж самі знаємо, що це все засік...
По комп'ютеру програмка все.
робиться за раз-два. То я кажу, то можна так. Каже, звісно, можна, яка різниця, я все внесу, все це, що ви принесли, і воно пойде. Все, ідіть, приносьте документацію, проходьте комісію і все. Все, я пішла. На другий день пройшлася вже комісія, зібралися документи, написа... врачиха позбирала виписки, написала акта, усе, ну, повністю всі документації, виписки, все. І занесла на В Л К К. І мені дали ще на руки, щоб я ще їм занесла теж. Це на Київ, а це, щоб я їм пакет документів занесла в воєнкомат. Приношу я їм воєнкомат сімнадцятого березня і віддаю ті документи. І сидю ще чекаю. Я ще тоді так чекала, а вон, представляєш, така нахалюва, ця, що як ліпляна борода, низенький, боже мой боже. Я не знаю, я стільки сьогодні виплакала, я ще до цього дойду. Я сижу, а він завернувся, представляєте, цокав-цокав на комп'ютері, завернувся і пішов. І я сиділа полчаса як дурочка, просто як дебілка, сиділа отак, я тобі навіть не казала. І сижу, коли він приходить, да каже, чого ви сидите? Я кажу, а що, мені можна йти? Він каже, ну, звісно, йдіть. Я кажу, так ви ж мені навіть не сказали, що ви вільні, що можете йти, там прийдете. Кажу, а які далі дії? Він каже, ну все, потім прийде письмо, потім прийдете з ним, типа, ну, на списання, все. Нічого не пояснив. Кажу, а Житомир? Він каже, я ж усе ввів, ну, при вас, я все зробив. Все, я спокійно собі живу, ви ж бачите, я цю тему не піднімаю, все як не може бути, все нормально, живу спокійно. І тут сьогодні, двадцять четвертого травня, мені такий сюрприз, я як відчувала, з Віталіком поговорила і кажу, як ти, кажу, Віталік, на сьогодні поїхати на кладовище прибрати? Не було б кладовища.
Да.
Сьогодні пішов дощ, ливень, і ви кажете, що я не чувствую, що хтось там подумає, що я брешу. Ні, я дуже чувствую. І дуже буває, я, ну, не рада, не рада цим, що я це чувствую. Понімаєте? Я не хочу його це чуть, чуть знати, і що я, ну, як бачу. І я кажу, давай, може, сьогодні, тому що завтра може не бути того дня, і ми не зможемо поїхати. Кажу, я розумію, що у тебе день народження, як ти скажеш? Ну, він согласився, каже, давай, така гарна погода, давай, каже, і поїдемо. І це ж ми поїхали, прибрали, це все зробили. І тут я сьогодні займаюсь, Віталік поїхав по, по ділах, а я собі... Ой, господи, божечко мой. А я собі вибираю картоплю. Вони приходять, це вже я розказувала, і, коротше, я біжу туди. Приходжу я туди, час, стоїть охранник оце ж із цією рацією, і каже, вже якраз обід. Ну, хорошо, обід, обід, до скількох? До двох часов. Хорошо, до двох часов, до двох часов. Ну, і він каже, підождіть, я зараз скажу, типа, по якому питанню. Я й кажу, а там така решетка, як колись у магазинах, така, як прути, отакі, як прути, і така ридка так. Вони окна пооткривали, бо дуже жарко, і вона відкрита, і бачу, що там мелькають, як люди. Ну, я кажу, я прийшла розібратися, щоб мені показали е, ту роботу, яку я приходила, принесла, документацію. Я дуже хочу побачити, чого вони так поступили, чого вони довели до того, що тепер Ігор мій, е, визнаний судом недієздатний і, е, ну, інвалідністю його, із молодості його, вже він зараз, вже ж, ну, він же, считайте, вже зараз старий, вже йому тридцять чотири роки. Представляєте? І з якими муками він жив, і ми, і тут я хочу вияснити, чого нам прийшло, що він ухилянт, ну, поліція, документ прийшов, і що він як, ну, в розиску, понімаєте?
Це цікаво.
Ну, Т Ц К це подали. Ви не представляєте.
Що він, що він у кримінальному розиску.
Ви представляєте, мене, моя душа чуть не розірвалась на часті. І вон, і вон це по рації каже, тут жінка прийшла, вона каже, що вона була шістнадцятого-сімнадцятого березня, і, ну, зараз прийшла поліція, він у розиску, і він, типа, ухилян, що робить? І вони йому відповідають після двох годин. Ну, дві години. Ну, після двох годин я опять же це почувствувала, що мене туди ніхто і не пустить. Мене ніхто і не пустить, тому що вони, а цей наліпленою бородою якраз вийшов із пакетом, бо він, там виносили своє, чи що вони там їли, чи вони там, то не моє діло, мусор, понес мусор. А я й кажу цьому по цьому. Ось, кажу він, скажіть мені, будь ласка, чого ви мої документи не подали дитини хворої, що він, ну, хворіє і вся документація вам предоставлена. А він на мене навіть не глянув, він просто, як ото, знаєте, як Бог, просто пішов і все, як ото є пусте місто. Мені настільки, ну, думаю, Боже, дай мені тільки дождатися до тих двох часов. Коротше, два часа.
Е, Два часа всі люди по очереді зазивають, зазивають, а я була сама перша, і ну, мене не зазивають, мене не зазивають. Я кажу, скажи, каже, я ж попередив ще їх тоді, коли ви прийшли. Ну, вас чогось не визивають. Я кажу, то скільки ж я буду стояти, мені голова болить. Мене просто отут, так, отут під голови почало таке, знаєте, як ото кишить, мурашки лазять, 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 і мене такий, ото, е, ну, як, як в ушах звенить, просто звенить. Не в одному усі, що там праве чи ліво відгадай, а просто вдвох. Мене розпирає вуші, мені стає, ну, я чувствую, що погано, я не знаю, що мені робити. Я, ну, людей забрала, скажу, люди, мені погано, я не знаю, я стільки вже вистояла, чи мені вже йти, чи мені, ну, остатися, ну, мене ніхто не приймає. І знов той такий із козлячою бородою теж вийшов тоді, що він мені угрожав, телефона поб'є. Я кажу, я прийшла до вас з миром, ну, по праведному, щоб ви мені пояснили. Материнська душа, серце, вона ж за своїх дітей, вона ж, ну, порозриває просто, як, знаєте, як вовчиця. І він, ну, вийшов і на мене, що ви, типа, знов прийшли? Я кажу, я прийшла з бідою, бо ви мене обманули. Стою і кричу, як дурбелик. А кажу, візьміть мене і поясніть, що таке, куди мені звертатися. На мене просто ніхто не реагує, ви не представляєте.